Два дієслова у польській мові відповідають українському знати – znać і wiedzieć. І питання постає, як завжди. Чи можна їх вживати один замість одного випадковим чином? Насправді, кожне з них має чіткі правила, коли його потрібно вживати. Znać вимагає після себе чіткого об'єкта, що саме або кого саме ми знаємо. Приміром, Znam drogę do twojej szkoły. Moi rodzice nie znają tego chłopaka. Коли ж ми будемо не просто називати об'єкт, а подавати інформацію більш розширено, при цьому використовуючи такі слівця типу że, jak, ile, gdzie, skąd, który і так далі, то ми повинні використовувати слово wiedzieć. Ось порівняйте. Znam tego chłopca, ale wiem, jak ten chłopak się nazywa. Znam drogę do twojej szkoły, ale wiem, gdzie się znajduje twoja szkoła. Nie znam dobrze języka niemieckiego, albo nie wiem, jak to powiedzieć po niemiecku. Бачите, дуже просто зорієнтуватися. Прямий об'єкт використовуєте znać, розширення інформації використовуємо wiedzieć. Коли нам просто потрібно сказати «не знаю», ми кажемо «nie wiem». Ну а ви вже точно знаєте, що більше цікавої інформації у нас на каналі в Телеграмі. Підписуйтесь, вам точно буде не нудно і надзвичайно корисно.